Доброго дня, мої підписники, танкісти. Сьогодні відкриємо з вами дев'ятнадцять контейнерів Elefant. Подивимося, що нам випаде. Давайте відкривати. Бусти. Я хочу звідси випав, щоб мені випав камуфляж легендарний. Поцепити на танк. Ну, золото, бусти, ну таке, по мінімалочці випадає. Ну, зато все одно можна танк отримати безплатно. Хто не підписався, підписуйтеся на мене, ставте лайки. Відео ще будуть. Дивіться, дивіться. Дивіться, що ми з вами отримали. Є, вибили. Плюс ще компенсація буде. Можливо, ще танк випаде так. Ну, по мінімалці бусти падають. Бусти золота. О, чотири. Чифтейн, він у мене є. Ну, непогано. Скільки там буде компенсація в сріблі. Ну, непогано. І танк вибили з вами, і камуфляж забрали. А ви пишіть в коментарях, що ви забрали. Чи випав вам легендарний камуфляж. Також не забуваємо підписуватися і ставити лайки. Так, у нас ще три контейнери залишилося. Ну, танк, бачите, не випадає. Там відсоток дуже маленький. Так, чотири. Знову Черчилль третій. Я казав Чифтейн, бачите, я помилився, Черчилль третій. Два рази він нам випав. І давайте останній. Є. Це гарантований у нас був. Компенсація в золоті, три тисячі сімсот золота. Тут півмільйона забрали. І от зараз ми подивимося на нього. Зараз. Використати. Так. Встановити. От. Так, всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. До побачення, танкісти.